А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, ввійшовши до неї, промовив.
Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами.
Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї.
Не бійся, Марія, бо у Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця.
А Марія озвалась до ангела.
Як же станеться це, коли мужа не знаю?
І ангел промовив у відповідь їй.
Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те той святе, що народиться, буде Син Божий.
Дивну звістку ангел сьогодні приніс мені.
Народиш святу ти дитину, Ісусом Його ти назви.
О, величай, душа моя, Господа завжди.
Благодать від Бога знайшла ти, Він чує молитви твої.
Слово Господнє я збережу, в серці своєму вірою прийму. Волю Його до кінця я звершу. Народиться людям Спаситель Ісус.
Народиться людям Спаситель Ісус. Буде Він великий, Сином Всевишнього, Духом Святим помазаний, вічне царство Його.
Буде він великий, Сином Всевишнього, Духом Святим
Слово Господнє ти збережи в серці своєму, вірою прийми, волю Його до кінця ти зверши, народиться людям Спаситель Ісус.
До кінця я звершу, народиться людям Спаситель Ісус. Знаю, шлях нелегкий, потрібно пройти йому. Народиться людям Спаситель
Народиться людям Спаситель.
Ісус.
У священній історії головна увага прикута до Ісуса Христа, Його рідних, учнів, послідовників, пророків. Водночас біблійна оповідь багата і іншими персонажами, інколи другорядними. Такими, до прикладу, є загадкові мудреці зі Сходу, що прийшли обдарувати новонародженого Ісуса. Таємничі волхви зі Сходу – то вони такі? Що ми про них знаємо і як їх уявляємо? Як це видно із біблійного тексту, загадкові відвідувачі Ісуса зі Сходу означаються як волхви, маги або мудреці, а також не менш відомі як царі. Але по історичним даним так називали освічених людей, які вивчали різні науки, вчені, які досліджували зірки, давні пророцтва. Їх поважали в суспільстві та прислухались до них, радились з ними, вони мали великий вплив серед людей. А також, по історичним даним, східні мудреці, які прийшли провідати та обдарувати Ісуса, було троє. І навіть є припущення щодо їхніх імен та походження. Наприклад, Каспар із Персії, Мельхіор із Аравії та Вальтасар із Ефіопії. Ми можемо уявити їх по-своєму. Давайте заглянемо в події Різдва до народження Ісуса. Десь на сході друзі, які дуже довго не збиралися разом, але щось надзвичайне почало відбуватись, що заставило їх кинути всі свої невідкладні справи.
Мельхіоре, о, я так рад тебе бачити.
Волтасаре, друг, скільки ми з тобою не бачились?
Так, ця всесвітня епідемія.
Ой, не говори. Не вийдеш, не зайдеш без арафатки на обличчі, та на ринок не зайдеш.
Так.
Верблюду он щеплення зробив, а то взагалі нікуди не поїдеш.
В нас те ж саме, як зговорилися. Що змусило тебе приїхати в такий час?
Я намагався надіслати сповіщення через гінця, але щось віслюк його гальмує. А потім завис зовсім. Смолоскип кожні 2 години гасне. Отож, щоб я не гаяв часу, вирішив поїхати сам.
Правильно зробив. Рад тебе бачити живим.
Але я Каспару встиг вісточку відправити у місто. Туди швидше доходить зв'язок, так що він десь уже на під'їзді.
Каспар? Нарешті зберуться старі друзі разом.
До речі, він привезе останню модель телескопу.
14 переломікс.
14-й Переомік.
Вау! Він же коштує цілих два живих верблюда і три осла.
Сповіщення від Каспара. Затримуюсь. Великі затори. Не можу вибратись з міста.
Дякую, Сара.
Ох, як завжди.
Ці міські жителі. Виїхати неможливо вчасно. Дороги забиті, тягучка, затори, пилюка, ще й повітря забруднене.
Так, і не кажи. А ще, то гальмує хтось, або навпаки, лізе назустріч, чи два барани з ослом не розминулися.
Тоді почекаємо трохи.
Мої друзі, я вже тут.
Нарешті.
Ви не уявляєте, виїхав раніше, щоб верблюда заправити, бо зараз скрізь черги, на повалки забиті. Дають тільки по 10 літрів, а мій ж бере двадцятку, не менше. Тут бачу, о диво, новий привал відкрили, шатер сучасний напнули. До речі, недалеко від вас.
Як називається?
УЗЗ. Усі зірки зійшлись.
Не чув ще такого.
Я приємно був вражений сервісом. Напевно, прийшло із західних земель. Тут верблюда нагодували, напоїли, зуби почистили та натерли, горби підкачали.
Мені каву у Турції пропонують. Барана на шампури в лаваші загорнули.
Рекламувати ти вмієш.
Тобі треба знижку за рекламу вибити.
У мене вже є, як постійному одноразовому клієнту. Акція, якщо я приїду з другом, третій обслуговується безкоштовно.
Давайте пізніше це обговоримо, коли будемо збиратись в далеку дорогу.
Що? Яку дорогу? Поясни, що ж такого трапилось, що ти нас терміново покликав?
Кінець світу, так його вже третій раз пророкують, а може і десятий.
Навпаки, колеги, здається, що в нас починається новий відлік часу. Я давно спостерігаю за зірками і нещодавно побачив надзвичайне явище. Ось дивіться.
<gasps> 14 переломікс.
14-й переомік.
Найкраща труба на районі. Стоп, зараз не про це.
По моїм розрахункам та співвідношенням давніх текстів і пророків, ми на порозі події народження Месії. Юпітер – це одна із великих зірок.
Вона вважається знаком Бога над богами.
Так, Юпітер та Сатурн, яка друга за розміром, вишукуються в одну лінію із Землею.
Парад трьох планет.
А ще Юпітер перетинає зірку Регул в сузір'ї Лева.
Регул – зірка царя в сузір'ї Лев. Як згадано в пророцтві, прийде Месія, Лев із коліна Юди.
Так, ця зірка нас приведе до нього.
Царська зірка до народження божественного немовля.
Це є зоря. Саме вона, чуєш, саме вона. Зійшлися в небі зірки три в одну планету. Побачив світ незвичну ось таку прикмету. Де тисячі планет, тисячі прикмет, лише одна вона яскравіше всіх була. Побач її, побач цей знак, осяяла всі небеса, важливу звістку принесла, до надії привела. Саме три мудреці відправились дорогу, за зіркою пішли віддати шану Богу.
Зорі затихла земля, та прислухався вітер, яскраво сяє вона, і дає надію жити так палаючи, вона вночі, відчуєш ти, це неповторна мить, відкрий собі реальний світ.
Серед тисяч планет всі чекали мене довго, звіщатиму я спасіння вдень, співатиму я вам тисяч
Пісень.
Саме вона в рівень сонцю засяє, прославить Месію, показує світу спасіння вірою, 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 вірою.
Подарую тобі день, візьми його і збережи його. Серед тисячі пісень заспівай одного. Серед тисяч планет всі чекали мене довго, звіщатиму я спасіння день, співатиму я вам тисячу пісень. Серед тисяч планет всі чекали мене довго, звіщатиму я спасіння день, співатиму я вам тисячу пісень.
Ви це теж бачили?
А ви теж це чули?
Що це було?
Що це було? Ось що мені вдалося знайти по вашому запиту.
Ні, Сара, ми ніяких запитів не робили. Та неважливо, на чому ми зупинились.
Ми не зупинились, а ми вирушаємо в дорогу. Таке не можна пропустити.
Я з тобою.
Ви серйозно?
Ми вирушимо спочатку в Єрусалим. Напевно, там вже щось знають.
Так далеко?
Ти чого? Таку подію пропустиш?
У мене свої справи.
Це ж історія. А якщо про тебе напишуть у якійсь великій книзі?
Ну, якщо напишуть, але в дуже відомій книзі.
Не будь занудою, без тебе ніяк. Я вже вирішив, з цього моменту буду вести новий відлік років, і буде новий календар.
Все, збираємось.
Ви що, з порожніми руками їхати будете?
Звичайно, ні. 14 перелом мікс.
Та ні, це дуже дешево. Я візьму золото, як царю царів.
А я візьму ладан як сину Бога.
А я миро, як для особливої людини.
Ніч і день, досягнемо ми мети, досягнемо ми мети. День і ніч, залишилось трохи йти, залишилось трохи йти. Зорі, що нам показали світлом небо озаря, про народження царя, про народження царя, майже все життя. Чекали так довго ми, чекали так довго ми. Ось настав той час, цар царів серед нас, з небес на землю зійшов, для людей різних мов, любов Отця заповіт, він приніс у цей світ, як слуга цар прийшов. Свою нам віддав любов, свою нам віддав любов, свою нам віддав любов. Прийшов, як цар, розірвавши кайдани, що ми були вільними. Прийшов, як слуга, що Бога ми прийняли і стали його дітьми. Довгий шлях ми подолали, вшанувати це дитя, дивом є його життя, світ привів до каяття. Ось настав той час, цар царів серед нас, з небес на землю прийшов, для людей різних мов, любов Отця заповіт, він приніс у цей світ, як слуга цар прийшов. Свою нам віддав любов, свою нам віддав любов, свою нам віддав любов.
І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю, і всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна.
І сталось, як були вони там, то настав їй день породити.
Коли Йосип з Марією прибули у Віфлієм, там було повно людей, які теж прийшли записатися. Через це для подружжя в заїзді вже не знайшлось місця. Був один чоловік, який запропонував їм місце в хліву, де знаходилась худоба.
Багато пророків за нього писали, як прийде Месія, вони розказали. Багато ми років знамення чекали, прийшов час пророчий, нам зорі вказали.
Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали.
Де є юдейський народжений цар? Зійшла на небі його зоря, вказала нам, що на цій землі царю царів ми вклонитись прийшли, дари принесли, дари принесли.
О, великий царю! Прийшли мудреці зі сходу. Пускати?
Що вони хочуть?
Вони не говорять. Бажають особистої розмови разом з вами.
Ну, тоді нехай зачекають. У мене вечеря.
Пробачте, що перериваю, о великий царю, але вони по дуже важливому питанню.
Яке питання може бути важливішим за мою вечерю? Відповідай!
Казали, що хочуть поговорити про народження нового царя.
Що? Ану швидко поклич! Чого стоїш?
Живи навіки, найвеличніший цар Ірод. У нас була довга і дуже важка дорога. Ми прийшли з далекої країни.
Це не важливо. Кажіть скоріше, що ви хотіли.
Ми прийшли зі сходу, щоб поклонитися новому царю. Ми гадаємо, ти знаєш, де народився цей цар, адже ти величний, премудрий та все знаєш.
Що? Я вперше чую. Хто посмів вигадати таку маячню? Хе-хе. Немає ніякого царя, окрім мене. Хіба не бачите? На мені корона, царський одяг, палац, слуги, багатство. Погляньте!
Так, але якщо вірити пророцтвам, то діва повинна народити наймогутнішого царя, тобто Спасителя для всіх. І ця зірка приведе нас до цього немовля.
Цар, кажете? Я хочу дізнатися, що це за цар такий. Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли знайдете, обов'язково сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Все, можете йти.
А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх.
О, світло з'явилось.
Ой, чи надовго?
Та хоч овець встигну порахувати.
Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
Ого, напевно, в нас довго світла не було.
Ти що, це ж ангел нам сповістив про народження Спасителя, про того, що пророки казали. Пішли швидше.
А як же вівці?
Коли така подія сталася, тобі ті вівці потрібні?
Ой, біжу, біжу.
Радуйся, світ, спас народився, земля, співай йому. Прийми скоріш царя царів, співайте всі йому, співайте всі йому, співайте всі йому.
Мудреці, зрозумівши лукавство царя Ірода та взнавши його наміри, більше не повертались до Єрусалиму, а пішли іншою дорогою додому.
Всі поклоніться, ось ангели співають, хваліть царя, схиліться перед ним. Хваліть царя, усі його
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітай. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітай.